Друзі, усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору». Сьогодні говоритимемо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Поговоримо про те, скільки людей залишається у Херсоні та області, евакуацію, гуманітарну допомогу, електро- та газопостачання. До нас приєднається начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Закликаю всіх ставити свої питання у коментарі. Можете робити це вже зараз і впродовж ефіру. Ну а також пропонуйте свої теми для наступних ефірів. Ми запрошуватимемо експертів з цих питань. Також хочу повідомити, що з цього тижня прямі ефіри виходитимуть за новим розкладом о вісімнадцятій годині. Тож, друзі, запрошую на трансляцію ютуб-каналу «Вгору» вже у цю середу. Випуск стартує о вісімнадцятій. Ну а далі говоримо про ситуацію на Херсонщині, і до нас вже приєднався наш гість. Пане Олександре, доброго вечора.
Вітаю.
Е, яка е, наразі демографічна ситуація у Херсоні та області? Скільки людей залишається на правобережжі та у Херсоні? І чи є у вас дані по лівому берегу?
Ні, на жаль, по лівому не можемо сказати, там, мабуть, приблизно та ж сама ситуація, що тридцять відсотків десь, ну це за нашими, на нашу думку, так, що десь приблизно тридцять відсотків залишається від кількості, яка була до повномасштабного вторгнення. Наразі в самому на правобережній Херсонщині знаходиться, по нашим даним, сто шістдесят три тисячі п'ятсот дев'яносто дві особи. Цю інформацію ми збираємо з громад, громади збирають, збираються з старостатів селищних, і таким чином ми збираємо цю інформацію. Якщо казати там по, по районам, то Бериславський район тридцять вісім тисяч населення наразі, Херсонський район сто двадцять п'ять тисяч, в самому Херсоні включ, ну, в ці сто двадцять п'ять тисяч включають сімдесят дві тисячі п'ятсот населення Херсону. І якщо казати, там, порівнюючи там неділю, тиждень тому, то тут зменшення, є зменшення на п'ятсот, п'ятсот осіб, які виїхали з області.
Е, чи можна детальніше, яким чином е, вдається рахувати кількість населення і наскільки ці дані є точними?
Ну, звичайно, є <clears throat> недоліки, але якщо казати, там кожен старостат знає, ну, ця люди проживають в своїх селах, вони знають, в яких будинках люди виїхали або виїжджають, тобто і потім також заповнюють кожного тижня, а потім вже там узагальнюють в місяць цю інформацію, подають на наш відділ департамент розвитку території, економіки, і вони вже рахують кількість населення з цих даних. Тобто старостати передають на громади, громади узагальнюють, передають на райони, райони узагальнюють, передають на область. Ну, в принципі, з Херсоном така ж сама ситуація, навіть з Херсоном трошки важче це зробити, тому що, звичайно, постійні обстріли і кількість людей більша, і тут важче порахувати, але за підрахунком ем ве а саме така кількість сімдесят дві тисячі п'ятсот зараз проживає на території міста.
Е, З двадцять четвертого жовтня минулого року на Херсонщині була оголошена обов'язкова евакуація з примусом для родин з дітьми, які проживають у небезпечних населених пунктах. Чи наразі всіх цих жителів евакуювали? Чи є такі, які відмовляються виїжджати? Ну і ви вже казали про тенденцію, що е, за минулий тиждень так п'ятсот людей, я так розумію, покинули область, але якщо в розрізі місяця зараз люди більше приїжджають чи виїжджають? Е, інформація, яка по Херсону, яка по області?
Ну, якщо казати, там ми бачимо там тенденцію з виїзду на невелику, особливо там перед новорічними святами. Більшість людей все ж таки приїжджали до своїх батьків, тому що більшість населення – це літні люди, вони нікуди не їдуть і не хочуть їхати, на жаль. До них приїжджали рідні, діти і потім їхали. Тенденція з виїзду, звичайно, з, пов'язана з похолоданням, пов'язана з посиленням обстрілів прибережних районів та Херсону. Щодо кількості там за місяць, ну, важко сказати, скільки саме виїхали. Думаю, що ну, там приблизно до двох тисяч виїжджало. Якщо казати, що там п'ятдесят-сто людей, в залежності від те, що ми можемо порахувати від ну, до діб різні, до, різні дні різна кількість. І якщо казати, там, що п'ятдесят-сто виїжджало, то приблизно можна порахувати. Але ми не знаємо, знову-таки, скільки поверталось людей. Це ми рахуємо тільки ті, тих людей, які скористались безкоштовною евакуацією, але вони могли, звичайно, повертатися. Щодо дітей, то зараз в небезпечних, там, де було оголошено обов'язкову евакуацію з примусом для сімей з дітьми, то вже евакуйовано сто вісімнадцять дітей, точніше сто вісімнадцять залишається, евакуйовано шістсот вісімдесят три дитини, залишається сто вісімнадцять, з двадцяти, з двадцяти трьох населених пунктів, п'яти тільки залишаються зараз діти.
Угу.
І це більшість, в більшості це Херсонський район, тут неподалік від Херсону, це Камишани, Наддніпрянське, а тут ще залишається більшість цих дітей. Щодо відмови, так, дійсно є такі сім'ї, які не йдуть ні на які е, вмовляння, але е, тут процедура самого примусу доволі таки е, <clears throat> не, не швидка. Е, тобто поки що ювенальна поліція, соцзахист вмовляють. Будемо надіятися, що найближчим часом все ж таки люди е, без примусу виїдуть в більш безпечні регіони або більш безпечні райони самої Херсонщини. Будемо працювати і робити все для цього.
Ну, а які причини є тому, що люди не хочуть покидати такі небезпечні райони? Що вони розповідають? Чому вони не хочуть їхати? Чи відомо?
Вони не хочуть покидати своє хазяйство, вони не довіряють тому, що там з цим майном з їх, що вони нажили, все буде добре, що з їх будинком все буде добре. І коли їм розповідають, що вони ось там у сусідів чи там в сусідньому селі прилетіло снаряд, там пошкодило не тільки домівку, а й рідних, що також може сюди прилетіти. Люди кажуть, що було і гірше, зараз більш-менш, і краще тут, хто нас там чекає, хоча там показуємо і умови, куди їхати, і можливості, можуть з дітьми там проводити там місяць-два, в тому числі там Закарпаття, Прикарпаття.
Угу.
Але люди кажуть, що у нас тут все добре, нам нікуди не треба їхати. Ну, так, такі багато. Ми ж розуміємо, що залишилось це менше одного відсотка з тих, з того населення, дітей, які тут проживали саме в цих населених пунктах. І це, цей відсоток, логічно, що він є, він є усюди, з цих таких, не знаю, можна, незламних, можна сказати, не знаю, як назвати, людей, які ні, ні за що не хочуть покидати свій дім, навіть попри те, що є загроза для дітей.
Яка ситуація у Херсоні та області з електро- та газопостачанням? Адже ворог щоденно гатить по житлових будинках, об'єктах інфраструктури. Де найскладніша ситуація, у яких саме громадах?
Якщо казати по Херсону, то найскладніша постійна ситуація в, на острові, там то зникає світло, енергетики під обстрілами його ладнають, воно з'являється, потім знову зникає. Також постійно під обстрілом прибережна зона, район Антонівки, там також є проблеми, так само і з газом, в принципі, тому що газові труби йдуть по поверхні в більшості, і вони під, ну, постійно руйнуються, і шкоди їм осколк, осколки, які від мін, снарядів. І, звичайно, постійно також працює Херсонгаз для того, щоб відновлювати, тому що попередньо треба виїхати, убезпечити від загорання, від е, взриву цей газ, вони перекривають, потім ладнають, потім запускають. Е, найбільша така була, е, найбільший, мабуть, удар був, коли там росіяни запустили ракету і попали одразу там і був і водогін великого діаметру, і газогін. Було без води і без газу декілька там кварталів, поки вони поладнали, викачали воду, потім перекрили кругом стояки та газові, газові стояки, потім тільки ремонтували все це, потім закачували. Тобто були, були проблеми. Також проблеми постійно в прибережних населених пунктах, де є світло, це і Білозерська громада, сама Білозерка постійно під обстрілами, і критична інфраструктура. Станіслав нещодавно знову тільки зробили, знову обстріляли, зникло світло. В Бериславі постійно проблеми, звичайно, там дронами гатять по критичній інфраструктурі і саме там по таким великим об'єктам, на жаль.
Хочу зачитати коментар від нашої глядачки. Доброго вечора, ми з України, Каховка, Херсонська область. І ми передаємо вітання в Каховку, дякуємо, що дивитеся і залишаєтесь з нами. Пане Олександре, що ви можете розповісти про гуманітарну допомогу? Чи збільшиться кількість допомоги? Адже знаємо від волонтерів, що, на жаль, фонди скорочують гуманітарку, і тенденція така, що збільшувати її, ну, невідомо. Волонтери намагаються е, зробити все, що в їх силах, щоб збільшити гуманітарку, але поки не виходить. Можливо, плануються нові соціальні проєкти з підтримки населення Херсона та області?
Ну, там постійно вводять е, гуманітарні фонди, міжнародні організації, проекти, які вже в більшості дають можливість людям більше заробляти, ніж е, продовжувати користуватися безкоштовною їжею, там, е, гігієною. Це логічно. Є фонди, які там, є проекти в фондах, які там дають грант, гранти на відновлення бізнесу, є проекти, які дають зерносховища такі мобільні для людей. Є проекти, які худобу людям купляють, там курей, коров, і також дають там на півроку їм гроші на корма. Це, в принципі, логічно, я це підтримую, тому що я неодноразово був там в багатьох громадах, які там пережили окупацію і обстріли. І люди вже тоді, це ще було, мабуть, півроку тому, люди вже тоді казали, що гуманітарна допомога – це добре, дуже дякуємо за неї, але нам треба, дайте нам, не, не давайте нам риби, дайте нам вудочки, щоб ми могли самі наловити цю рибу. І, в принципі, не, ми розуміємо, що якщо все, все весь час люди, людям просто привозити їжу, то вони будуть і думати тільки про те, коли наступного разу привезуть. В принципі, фонди також із-за цього скорочують допомогу, пере, переорієнтовують її на більше на відновлення економіки, відновлення бізнесу, а допомагають, продовжують допомагати там їжею і гігієною. В більшості це маломобільних, соціально незахищених, це незахищені верстви населення, багатодітні і там літні люди, вони продовжують допомагати, але вже не всі підряд, як це було до.
Ну, е, дивіться, зараз в Херсоні і в області багато хто з тих, хто залишається, вони ж і є маломобільні, є пенсіонери, які дуже потребують допомоги. І, і ми вже, е, ну, два роки спілкуємося в ефірі, і люди нам пишуть, що, ну, необхідна допомога, потребують її. Не завжди фонди, е, погоджують, не завжди видають. І вон-, і видно, що, е, люди дуже потребують саме соціальної допомоги. Чи є у е, нашого м, обласного бюджету можливість, е, якісь запроваджувати соціальні проєкти для допомоги от саме маломобільним, е, не з-, пенсіонерам, людям, які вон-, ну, не можуть вже працювати, так, от через хворобу або через вік?
Ну, я не знаю, про які саме проекти ви маєте на увазі. Вони зараз отримують допомогу від фондів, продовжують отримувати допомогу. Просто раніше це було всім роздавалося, і маломобільним, і е, людям, які можуть і повинні працювати, допомагати місту, але вони все одно там отримували всі цю допомогу, яка йшла.
Угу.
Зараз фонди е, допомагають сам допомагають саме незахищеним верствам населення, це літні люди, маломобільні, багатодітні, які дійсно не можуть працювати, а люди, які можуть працювати, є багато роботи в Херсоні і, в принципі, відкриваються і також і фермерські господарства продовжують, ну, починають працювати. І в самому Херсоні дуже багато і в комунальних службах вакансій. Немає людей. Просто немає людей, щоб закрити всі вакансії, які є зараз в Херсоні.
Угу. Тобто в обласному бюджеті у нас поки немає змоги, да, от запроваджувати соціальні програми е, з підтримки е, людей маломобільних та е, пенсіонерів. Поки що немає такої.
Я не знаю, про які програми ви кажете, що це саме. Ну, я...
Ну, е, якось підтримувати тою ж самою гуманітаркою, чи, можливо, грошима, чи це може бути різна е, допомога от саме людям, які вони за віком чи за станом здоров'я вони не можуть працювати. Таких в Херсоні насправді багато. Чи розглядається зараз е, в обласній військовій адміністрації варіанти їх підтримки? Тому що, ну, насправді нам люди залишають багато повідомлень, що їм необхідна така підтримка. І ви скажіть, куди нам написати, скажіть, куди звертатися, щоб нам допомогли.
Є номер нуль вісімсот сто один сто два, якщо якісь люди дійсно маломобільні або дійсно люди, які там входять в ці е, верстви населення, яким необхідна допомога, вони можуть набрати цей номер, і ми передамо ці дані міської адміністрації для того, щоб вона все ж таки забезпечила. Тому що все ж таки гуманітарні штаби, які працюють, вони працюють, в принципі, вони отримують о, гуманітарну допомогу і потім розподіляють або ну, між о, людьми, яким, яким це дійсно допомога потрібна, або о, передають ці списки організаціям. Організації потім самі доставляють. От ми там нещодавно там розвозили, нам привезли один фонд Save Children привіз теплообігрівачі, і ми розвозили це по тим людям, які повибивали шибки, і Хокарс розвозив, щоб людей було тепло додаткове. І такі програми постійно є. Щодо програм самого бюджету, ну, основне, основна наша програма бюджету – це, перш за все, допомога армії. І люди, там, пенсіонери, маломобільні отримують, окрім виплат від держави, пенсію, не отримують ще постійно гуманітарну допомогу від наших партнерів. Тут Тому зараз головне все ж таки, якщо дійсно люди десь не отримують, то вони можуть зателефонувати за цим номером і е, звернутися для того, щоб їм там, ну, ми передамо їх дані, для того, щоб вони могли отримувати або їм розказали, чому саме вони не отримують.
Мгм. Да, просто у нас нещодавно, е, був такий випадок, коли, е, наша глядачка залишила свій номер телефона і дуже просила допомогу, е, для бабусі у Зеленівки. Ми сконтактували з волонтерами Червоного Хреста, і волонтери надали бабусі допомогу. Просто бабуся, вона не ходить на ефіри, вона не читає телеграм чи ще щось, вона залишилася одна, у неї дві доньки, е, виїхали в більш безпечні регіони, інша за кордон, вони допомагають, але все ж таки вона потребувала більшої допомоги. І в цьому то і проблема, що маломобільні, вони не можуть просто сходити кудись дізнатися, або, можливо, у них немає доступу до інтернету, доступу, е, такого, як у решти людей.
Ну, і наскільки я знаю, що в тій же самій Зеленівці є гуманітарний штаб, куди також привозиться постійна допомога, і туди можуть приходити люди і отримувати цю допомогу. Можливо, вони е, чекали, поки вона прийде, а вона, звичайно, не може прийти. І там це більшість це старостату, це треба запитати в них, чому вони там не мають можливості розвозити цю допомогу, а чекають, поки до них прийде.
Е, також є, е, коментар від глядачки. Є медпрацівники, які потребують, е, яких потребують заклади охорони здоров'я, у яких є діти. Пропонувати їм виїхати – це позбавляти персоналу лікарні. От, до речі, цікаво, е, і як в такому разі, е, пропонується от родинам, в яких є працівник, е, е, медзакладу, і вони проживають у небезпечній зоні?
Ну, таке важке питання, дійсно, от нещодавно якраз от двоє дітей, близнюки, попали під обстріл, які, і мати якраз їхала а, в Херсон, мати працівниця обласної дитячої лікарні.
Мгм.
Слава Богу, хлопці отримали там неважкі поранення. Але також тут питання, ну, не можна сказати, що там недостатньо медпрацівників зараз в Херсоні. Якщо є діти і ви медпрацівник, то краще, звичайно, виїхати. Тому що, якщо казати там про сам там, Херсонську область, Херсон – це зараз там двадцять п'ять відсотків населення від того, що було. А, тобто, а медпрацівників і медзакладів більш, ну, розраховано було на п'ятсот тисяч, да, якщо казати. І працівників достатньо зараз, і якщо там є працівники, які хочуть виїхати, бо в них є діти, то, звичайно, треба їхати. Тому що до нас також приїжджають з різних регіонів медпрацівники, які також працюють там вахтовим методом, там на місяць приїжджають, потім їдуть, і вони можуть собі це дозволити з різних регіонів допомагати Херсону.
Також пропонують запитувати листонож, вони знають, кому потрібна допомога.
Ну, листоноші, в принципі, та працюють з е, місцевою там селищною радою, і вони стовідсотково знають і передають інформацію, коли комусь потрібна допомога. Чому там саме в Зеленівці така ситуація, не знаю.
В Херсоні не продають питну воду на розлив, тому розвозити воду – це сьогодні необхідність. Є ще і такий коментар.
Продають, я сам бачив декілька пунктів і в Таврій, на Таврійському, і в центрі є, ну, можливо, не так продають, як раніше продавали, коли на кожному вуглі, а так я бачив, не знаю, де саме не продають, але треба, ну, звичайно, якщо треба, ну, їх менше стало, можливо, треба і поїхати далі для того, щоб її купити. Ну, просто наряжати людей на небезпеку, щоб розвозили воду і потрапили під обстріл. Ну, тут, тут більшість бізнесу питання, ну, наскільки я знаю, сама вода в крані, я п'ю в Херсоні з-під крану, не знаю, може, в когось гірша вода.
Пане Олександре, дякую, що ви сьогодні завітали до нашого ефіру. Дякую, що відповідали на питання, і до наступних зустрічей.
Дякую, до побачення.
Отже, поговорили про ситуацію в Херсоні та області. Хочу нагадати, що більше актуальних новин про Херсон та Херсонщину ви можете дізнаватися на наших майданчиках у соціальних мережах. Тож підписуйтеся на фейсбук-сторінку медіаплатформи «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Також обов'язково підписуйтесь на наш ютуб-канал «Вгору Херсон», він називається. Ну і хочу нагадати, що у вас є змога консультуватися у юристів Фонду милосердя та здоров'я безкоштовно за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Телефонувати можете також із месенджерів щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Е, так, щось за воду, звісно. Ну, е, дивіться, пишіть в коментарях, до речі, доповнюйте, скоро трансляція завершиться, але ви все одно продовжуйте писати. Можливо, дійсно, просто пунктів розливу води стало менше. Якщо ви знаєте, де вони знаходяться, ну, я не знаю, можливо, і не варто повідомляти адреси, але якщо ви знаєте, що вони є, залишайте коментарі, що вони є. Якщо немає, пишіть, що немає, і е, подивимося, ми будемо обов'язково читати всі коментарі і після трансляції, тож е, закликаю вас їх залишати і надалі. Ми їх відслідковуємо. А я дякую всім, що сьогодні були з нами на ефірі, і запрошую всіх у середу знову зустрітися, але наголошую, що у середу будемо зустрічатися не о двадцятій, а о вісімнадцятій. У середу починаємо наші ефіри е, з новим часом о вісімнадцятій годині. Тож, е, до нових зустрічей.